Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний шолом від італійської торгової марки Bluegrass. Модель називається е, Indox. Е, приходить цей велосипедний шолом е, в Україну ось такій яскравій коробці. До шлему йде ось такий чехол яскравий, достатньо е, легко сюди помістити цей шолом для того, щоб транспортувати. Е, модель шолома розрахована на велосипедистів, які бажають екстремально рухатись на велосипедах по горам, по е, якимось майданчикам. Модель Indox е, Full Face, колір м, м, Black. Мається на увазі, що цей шолом гарно захищає е, щелепу. Є козирьок, який має можливість змінювати кут нахилу завдяки болтам, які тут є, їх можна викрутити і зняти взагалі цей козирьок від сонця. Е, внутрішня частина достатньо легка. Е, цей велосипедний шолом має е, підкладки внутрішні, які е, знімаються для того, щоб можна було просувати поверхню внутрішнього шолома, внутрішню частину шолома. Поверхня шолома має міцну пластикову основу, не гнучка, це надійно. Пінопласт внутрі шолома, він дозволяє м'якості, тривалості праці цього шолома. Внутрішні частини, як ви бачите, з поролону. Передня частина тут металева така сіточка, для того, щоб захищати, коли ви рухаєтесь на велосипеді, рот захищати від дорожнього бруду. Щочки ось тут теж міцно будуть тримати шолом на рухах велосипед, велосипедного голови, голови велосипедиста. Є отвори. Раз, два, три, чотири, під козирьком, п'ять, позаду. Тобто дуже гарне повітря обдування цього шолому ізнутрі і не буде е, зайвого, тем, зайвого тепла залишатись у шоломі. Коли ви рухаєтесь на велосипедному шоломі, на велосипеді з шоломом Full Face Bluegrass, модель, повторюю, Indox, то <clears throat> повітря буде гарно проходити скрізь шолом і не е, зволікати е, затримуванню <clears throat> внутрі е, шолома е, гарячого повітря. Е, у нас тут іде достатньо надійна захисна смужка, тобто є ось такий, е, <clears throat> така кліпса, хлоп-хлоп, закрили. Потім є ось така червоненька, щоб його можна було потягнути і легко, червоненька така тісьомочка, щоб потягнути і відкрити можливість <clears throat> зняття самої леєчки. Шлеєчка ось так виходить. Тут дві ось такі металеві штучки, які легко будуть закріпляти шолом. Шолом достатньо комфортний, надійний, невелика ціна завдяки тому, що нема нічого такого дуже дорогого, але завдяки надійності шолому велосипедист буде дуже надійно їздити на перегонах в умовах високої напруги, високої, високих якихось навантажень. Шолом достатньо яскравий, достатньо комфортний. Частина оця незйомна, це цільна частина, яка захищає щелепу, можна знімати козирьок. Легкий надійний шолом від італійської торгової марки Bluegrass, це компанія дочерня шоломів Mad. Тобто ось у нас шолом Mad високої якості, де щелепа від, відстягується, але і ціна вдвічі дорожча. Цей шолом цільний, щелепа не, від, не, від, не відстягується. Сподобався велосипедний шолом від торгової марки Bluegrass модель Intox. Приходьте, купуйте в магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте велосипедний шолом Full Face від торгової марки Bluegrass. Модель називається Intox. До гар-, гар-, гарного часу. До побачення.